Черговий обстріл росіян обірвав життя шістнадцятирічного Назара. Він разом із братом приїхав на вихідні до батьків у село Придніпровське на Нікопольщині. Повертаючись із церковної служби, потрапили під ворожий обстріл. Брат загиблого, двадцятидворічний Ярослав, отримав серйозні поранення від уламків снаряду. У важкому стані хлопця направили спочатку до лікувального закладу Нікополя та стабілізували для подальшого перевезення у Дніпро. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із лікарями та постраждалим.
Чисельні переломи, вирваний плечовий суглоб та часткова ампутація стопи. Після російського терору у важкому стані юнака направили до провідної лікарні області.
Арт-обстріл. Снаряд розірвався поряд. Ярослав, йому двадцять два роки. Він побачив, що тіло брата розірвано на шматочки, без ознак життя. Він весь в пораненнях. Вже зроблено шість операцій, шість важких операцій для того, щоб зберегти кінцівки. Рани вкрай важкі, всі кістки перебиті, дуже багато переломів. І наші кращі хірурги, травматологи роблять все можливе, щоб уникнути ампутації.
У хворого дуже важка скелетна травма, дуже великі обширні дефекти м'яких тканин на стопі, на плечі та передпліччі. З м'якими тканинами ми працюємо, та дефекти кісток будуть також заміщатися. Ми будемо робити пластики дефектів з використанням сучасних технологій, біоскла та титанових виробів.
Наразі проведено два хірургічних втручання на передпліччі, два на плечовому суглобі та шість операцій на стопі. Лікарі зазначають, що відслідковується позитивна динаміка та свідчити про збереження ноги ще зарано.
Зараз нам дуже важливо в першу чергу зберегти кінцівку, відновити кровоток, іннервацію та почати заживляти рани. В першу чергу заживляються дефекти, після цього вже працюємо з кістками.
Це секунда було. Так, взрыв і все. І я на полу лежу, в крові весь. Брат за спиною був, не бачив його. І все.
Ви відчули біль одразу, нога, рука у вас права?
Не одразу.
Ну?
Спочатку я лежав, потім почала нога боліти.
Подивився на руку, а вона роздроблена.
Кожного дня медики борються за життя, зруйновані російськими загарбниками. Ярославу ще доведеться пережити не одну операцію. Період реабілітації буде тривалим. Попереду встановлення титанових пластин та біоскла для лікування дефектів кісток та переломів. Сподіваємося, що хлопець одужає якомога швидше. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Спеціально для Д один.